Вітаємо! Це «Хроніки Боліт» – програма, що перетворює кремлівську пропаганду на багно. У цьому випуску екологічна катастрофа в зоні бойових дій. Щодня тисячі росіян вмирають, а потім активно гниють прямо в українських ґрунтах. Зе Ес У утилізує людиноподібний непотріб у міжнародних масштабах. Як росіяни мобілізують на війну своїх друзів-ідіотів з інших країн? Танки-сміттєвози окупантів не рятують їх від смерті. Крім того, для світових лідерів відбудеться прем'єра запальної методички із запровадження дієвих санкцій проти російської економіки. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Російські виродки приносять свої тушки в Україну, а потім вибухають. Стежки, лісосмуги, дороги, перехрестя, річки, ставки та поля – усе в зоні бойових дій усіяно рештками російських солдатів. Окупанти лежать буквально всюди, де тільки можна померти, а їхні рештки забруднюють довкілля. Масштаби утилізації починають наводити на думку, що це кремлівська програма із отруєння території України. Іноді одноразові росіяни починають підозрювати, що їх хочуть використати лише як концентрований пакет із хімічною речовиною та відмовляються виконувати наказ.
Будете слушать команды, будете отказываться от задач своих. Я вам мамой своей клянусь, детьми своими клянусь, я лично застрелю тебя. Каждого. Я подам без вести, а потом застрелю каждого. У меня по добро есть. Вы все, ваш весь замес, твари, кроме вон того человека. Вот. Вы все твари. Я вам говорю, докажите, что вы мужики.
Тож конвеєр доставки гнилі в Україну налаштовано на максимальну ефективність. А щоб сім'ї одноразових росіян позбавити пачки пельменів, їхні командири списують журавликів Путіна як безвісти зниклих. В результаті отримуємо рецепт кремлівської біологічної зброї. Беремо одноразового росіянина, накачуємо його омивачем скла та даємо два накази. Перший – йти у бік українських позицій, а другий – після смерті посилено гнити. Як наслідок – екологічна катастрофа. Агов, Грінпіс, Грета, де ви? Може, прив'яжете себе до мавзолею, поки цей сморід до вас не дійшов?
Ебать, вот мозги. Вон, вон, вон мозги, вон. Видишь? В голову прям прилетело. В рот.
Ну, так выглядят человеческие мозги.
Диктатори усього світу відправляють своїх вірнопідданих громадян воювати проти України на боці ер еф. Зазвичай це відбувається з їх мовчазної згоди, але іноді урядовці роблять це публічно, як от у випадку з Північною Кореєю, де десятки тисяч рабів Кім Чен Іна організовано відправляють воювати на боці російської армії. Спочатку росіяни приховували участь північнокорейців на своєму боці, навіть спалювали обличчя своїм впізнаваним помічникам, а потім публічно їм дякували.
Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм.
Єдиний професіоналізм північнокорейців полягає в їхній кількості. Втрати КНДРівців були настільки великими, що їх відвели від лінії зіткнення після перших тижнів боїв з українською армією. Потім Кім Чен Ін продав їх Росії дорожче та повернув. Та ті тільки деморалізували солдатів російської армії, постійно крали речі і публічно проявляли свою любов одне до одного.
Я видел, как шли за ручку два корейца, когда мы стояли, ждали очередь в столовую, и прежде чем разойтись, они поцеловались. Это вот очень дико было для меня на самом деле. В засос причем. Я сначала подумал, что это мужик и баба, а нет.
Тут растяжечка от корейца у нас. Кольцо вот, вот так вот сюда. Предупредительный. Потому что лазят тут по ночам. Вещи узкоглазые.
І не лише солдати ка ен де ер долучились до війни проти України на боці Федерації. Тільки з тих країн, солдатів яких взяли в полон, можна скласти маршрут подорожі навколо світу. Північна Корея, Китай, Індія, країни Африки та Південної Америки. А заманюють їх до російської армії грошима та брехнею. Наприклад, цей шматок лайна пішов воювати за ер еф, бо хотів заробити. Але перед тим мав заплатити триста тисяч рублів.
国内失业，然后通过中国的抖音上面有一个人在招为俄罗斯军队服务后勤的一个岗位，然后每个月每个月会有二十一万卢布的收入，但是我需要提前缴纳三十万卢布的中介费用。
А ось тут можна побачити, як в Індії родичі завербованих до російської армії вийшли на протест, вимагаючи повернути їхніх близьких додому. Також російські силовики роблять рейди на легальних та нелегальних мігрантів по всій Росії, змушують підписати контракт та відправляють воювати проти України. Єдиний висновок, який можна зробити громадянам інших країн – не приїжджати на Росію. А якщо вже опинилися на її території, то покиньте якнайшвидше у першому ж вантажному вагоні, а інакше покинете її в поліетиленовому пакеті.
Меня зовут Вильям Владимир Люке Кимис. А я иностранец. На самом я работал в Российской армии Федерации двадцать пятого мая две тысячи первого. А, позывной Люк. Я, мой позывной Люк. А мой я Эквадор.
Вау! А що це там таке на горизонті? На нас насувається сміттєвий бак? А, ні, це ж техніка Другої армії світу. Це гордість російського В П К якнайбільше наварити на техніку брухту. З непохитною вірою, що вас це врятує від дрона, їхати в бік українських позицій.
Значит, техническое средство для перевозки личного состава обшито с двух бортов листовым металлом, поверх шахтная резина. Между бронекапсулой и наружным мангалом заложены бревна по обе борта. Крыша обварена листовым металлом, сверху резина. Выход из наружного мангала. Два листа, между ними кирпич.
Куди ж поділись армати, які перед Путіним та телекамерами возять російські військові? Якось біля Кремля вони мають трохи інший вигляд. А може, армати теж із цегли? Або може це у головах росіян цегла? Залишається багато питань.
Сейчас внутри он там одну перечку, перемычку ставит, и все.
Проте танки-сміттєвози вибухають так само, як і звичайні. А ось на цьому відео можна побачити, як екіпаж російської техніки халупного типу здається українським військовим. Дуже правильне рішення росіян. Варто просто відчинити хвіртку та підняти руки догори. І повірте, краще, ніж в Росії життя вам гарантоване. Беріть приклад, болотянці.
Світ вводить економічні санкції проти Росії десятками та цілими пакетами, заморожує яхти, забороняє продаж шпалер з Росії, блокує міжнародні рахунки балалайкових заводів. Все це малоефективно. Своєю чергою, українська санкційна політика націлена на саму проблему, тобто просто знищує ен пе зе, електростанції та заводи, які працюють на війну. Ось подивіться, як проти українських санкцій виступають російські обивателі.
А вы, бля, разлетались, бля! Е рот, об вас подбили, пи***. Взорвите, раз, еб***ь! Шакалы,
Тож представляємо методологічні рекомендації для лідерів країн світу щодо запровадження дієвої санкційної політики проти Росії. Крок перший. Визнайте очевидне, заборони на продаж французьких сирів в Росії не працює, а ось санкції на кшталт мінус двадцять відсотків переробки нафти працюють завжди. Крок другий. Вводимо правильні санкції. Замість глибокої стурбованості – глибока розвідка ен пе зе. Замість стелі цін на російську нафту – вибух стелі на військовому заводі. Замість вторинних санкцій – вторинна детонація. У підсумку найкращі санкції – це ті, які не потребують перекладу дипломатами. Вони світяться вночі, видимі із супутника та залишають по собі густий дим. А на сьогодні скажемо до побачення болотній федерації, якщо їх, звісно, не затягнуть чорні хмари українського ембарго.